Холодний травень не зменшує бажання якомога скоріше забути про закрутки та вживати вітаміни і на обід, і на десерт. Найочікуваніша і перша ягода весни – полуниця. Ранні сорти при гарній погоді стигнуть на українських землях вже в травні. І дійсно, на полицях магазинів Кам'янського полуниці повно. В середньому ціна у супермаркетах стартує від 250 гривень за кіло і тягнеться вище 310 гривень. За даними Мінфіну, вартість полуниці по Україні порівняно із двома минулими роками зросла більш ніж вдвічі. Це обумовлено і війною, і несприятливими погодними умовами, що зменшують врожай. А що із полуницею на центральному ринку? Звідки її везуть і скільки правлять за кіло? Детальну розвідку провели для вас мої колеги. На центральному ринку Кам'янського полуниця вже займає почесне місце серед весняних продуктів. Продавчині запевняють, ягода є, смачна, перевірена, але й ціна не з дешевих.
Привезена вона з Одеси, це наша українська, дуже солодка, без нітратів, бо провіряли, 230 гривень.
Ціни,
На 50 гривень дорожче вона, чим в тому році в таке время була. Завдяки, що погода ж була, ви ж бачили, сніг випав, потім мороз був, тому ціни трошки виросли. А так, вже трошки пізніше ціна буде падати. В кінці мая і до іюня, потім ціни йдуть нижче, нижче, бо може дасть Бог, щоб наші були. І якщо за кордону привозили з Іспанії, дуже-дуже добра, добра, добра. Теж привозять, ну, ціни дорого.
А її ціна з Іспанії? Ну,
З Іспанії така ж сама.
Поруч ще один прилавок. Тут здебільшого пропонують грецьку полуницю, але й українська вже з'являється в асортименті.
Клубника сейчас Греция идет. Вот я лично торгую Греция. Уже есть наши украинские. Уже начинается потихоньку. Берут люди, пробуют. Вкусно, хорошая клубника. Цена сейчас 220, 250. Наш украинский чуть-чуть дешевле, она чуть-чуть кисленькая идет. А так в основном берут нормально. Сейчас только начинается сезон. Много, 20-30 гривен больше сейчас, чем были раньше. Упадет, унижаться, будет ниже, ниже. Да, будет 150, 100 может быть. Точно не знаю, в этом году видите, какая погода. Морозы были, холод был, за это замерзало. В этом году вообще фрукты очень-очень мало будет наш украинский. Будет все привозной.
Покупці полуницю купують, але обачно. Хтось уже куштував і залишився задоволений, інші чекають здешевлення.
Да, нас угощают. Я в Демарте. Но это месяца два назад было 160 гривен корзиночка такая, ложечка.
Угу. А ну зараз тут на ринку бачимо, що вона коштує 220-230 гривень. Взагалі готові за таку ціну купляти?
Нет, мы будем ждать свою.
<laughs> Ну, як для пенсіонера це дорого. 250.
За таку ціну не хочете, так, купувати?
Ні, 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 ні.
На ринку і в овочному кіоску возле АТБ по 250. В принципі, очікувано, як завжди в цьому сезоні вона завжди десь така ціна на полуницю.
Тобто, в принципі, ви готові, так, за таку вартість.
Так.
А це була іноземна чи місцева наша полуниця?
Місцева, з Петріковки.
Підсумок один. Українська полуниця лише починає з'являтись на прилавках. Її ціна ще висока, однак із кожним тижнем очікується здешевлення. І хоча весна не тішить погодою, надії на солодке літо у покупців залишаються.